Дороги в місті Черкаси. Скажу, що 2 дні минулого тижня, що я намагався розібратися з ними, поки що ясності не привнесли. Якщо в лютому, в березні йшла мова про те, що нам заважає розпочинати ямковий ремонт відсутність асфальту і відсутність тендеру на закупівлю асфальту, то всі чекали 6 квітня. 6 квітня тендер відбувся, але все одно ямковий ремонт не розпочато. Ямковий ремонт має виконуватися силами комунального підприємства «Челуаш». Внятної відповіді мені минулого тижня ні заступник Гончаров, який за це відповідає, не зміг надати, ні керівництво департаменту житлово-комунального комплексу не змогли надати відповіді. Після того, як уже всіх докупи зібрав в п'ятницю вранці, щось кудись зрушилося в тому, що в п'ятницю ввечері керівництво департаменту ЖКХ надало відповідь, що договір на придбання асфальту не укладений, бо, мовляв, департамент економіки, тендерний комітет їм не надав акцептовані пропозиції переможця торгів. Тобто за 40 днів, які минули з моменту тендера, департамент економіки, тендерний комітет і департамент ЖКХ навіть не поцікавилися, а що ж у нас з переможцем тендера, а чи укладена у нас угода на постачання асфальту і так далі, так далі. Попри це, в п'ятницю лунали запевнення з боку і заступника міського голови Юрія Гончарова, профільного заступника, і виконувача обов'язки директора департаменту житлово-комунального комплексу пана Реджаніча про те, що в понеділок роботи розпочнуться. І навіть кілька ямок в п'ятницю ввечері були профрезеровані на вулиці Канівській. Станом на цей момент, тут буквально 10 хвилин тому з Гончаровим спілкувався, роботи так і не розпочаті, завод так і не запустився, асфальту так сьогодні і не буде. Чи укладена угода, досі з'ясувати не вдається. Міський голова не може з'ясувати, чи укладена угода на поставки асфальту. То в мене складається враження, що з боку керівництва департаменту, з боку кураторів просто йде відвертий саботаж виконання цих робіт. Тому буду продовжувати розбиратися сьогодні, завтра з тим, де на якому етапі саботується ця робота, з якою метою вона саботується, які відмазки придумуються для того, щоб не виконувати цих робіт. Ну, от, і за підсумками буду інформувати, і будуть відповідні організаційні висновки у вигляді доган або звільнень з роботи.
Повторюю, 6 квітня нема ніяких перешкод проводити асфальтування доріг. Ніяких. І якщо раніше, попередні там періоди, в попередні роки були ще деякі проблеми виникали, скажімо, з роботою казначейства чи з наявністю коштів в бюджеті, то сьогодні таких проблем немає. Кошти в бюджеті є, призначення є, на ямковий ремонт бюджет затверджений ще взимку, ці кошти виділені. Тобто це жодним чином не стосується ні програми соціально-економічного розвитку, яка довго дискутувалася, нічого. Тобто для поточного ремонту доріг немає ніяких перешкод за винятком небажання чиновників виконувати ці роботи. Що стосується капітального ремонту доріг, я про це вже говорив і мушу повторити, в цьому році капітального ремонту доріг в Черкасах практично не буде. Підставою для цього стало рішення міської ради, наполягання депутатів не фінансувати капітальний ремонт доріг. Я вже наводив статистику, ще раз її наведу. Якщо робити капітальний ремонт якісно, так як ми це робили у 2012 році, то дорога має прослужити 15 років. Через 15 років цю саму ділянку вулиці треба знову капітально ремонтувати. Для того, щоб нам за 15 років повністю весь цикл провести, відремонтувати капітально всі наші дороги з асфальтовим покриттям, а їх більше 300 кілометрів в місті Черкаси, це означає, що нам щороку треба робити мінімум 24 кілометри вулиць капітально ремонтувати. По суті, це обсяг капітальних ремонтів 2012 року. Ми вперше змогли сформувати бюджет і виділити кошти, достатню кількість на ремонт необхідного обсягу на щорічний капітальний ремонт у 2012 році. Тоді це становило близько 70 мільйонів гривень. Вартість робіт сьогодні, порівняно із 2012 роком, виросла в два рази. Ну, основна причина, головна, так би мовити, складова – це вартість бітуму, тому що в Україні ми не маємо якісного бітуму, з якого можна дійсно робити щема, робити якісний асфальт. Тому переважно використовується імпортний бітум, принаймні ми використовували виключно імпортний бітум білоруського виробництва, Мозирського заводу.
який дійсно витримує ці перепади температур, не плавиться в сонячні дні, літні дні. Завдяки цьому маємо дороги, які, слава Богу, служать нормально. За винятком кількох місць, де проблеми виникли з підземними мережами, типу підземного переходу з фотоприладу до їдальні фотоприладу, який почав просідати, і відповідно пішло просідання і асфальтового покриття перехрестя Ватутіна і Чорновола, де сталася там аварія на каналізаційному колекторі, відповідно пішло просідання катка. В усіх інших випадках дороги стоять якісно. В зв'язку із суттєвою зміною курсу євро, курсу гривні до євро і до долара, сьогодні відбулося суттєве подорожчання в рази вартості бітума, що потягнуло за собою і здорожчання, власне, цих робіт. Плюс зростання ціни на паливні матеріали, яких досить багато треба для роботи машин, катків і так далі, механізмів. Тому якщо спроєктувати потребу міста в кошторисних призначеннях, то нам треба, якщо в 2012 році треба було 70 мільйонів на 24 кілометри, то нам, відповідно, вважайте, в цьому році треба 140 мільйонів гривень було спрямувати на капітальний ремонт доріг. Міська рада відмовилася це робити. Можливості такі були. В цьому році ми, як ніколи, маємо хороше наповнення бюджету і, зокрема, можемо наповнювати бюджет розвитку. Наші можливості в цьому році, вдумайтеся, 285 мільйонів гривень для бюджету розвитку. 285 мільйонів. Із них 140 ми спокійно могли б виділити на капремонт доріг. Натомість 40 мільйонів депутати вирішили спрямувати на зарплати, ще більше 40 мільйонів спрямувати, розбити на безтендерні суми і спрямувати на дрібненькі роботи по галузі освіти, аби не проводити тендери. На капремонт доріг цього року рекордно мала сума виділена – 25 мільйонів гривень. При найкращих розкладах це ми зможемо худо-бідно зробити вулицю Сурікова. Все, більше жодна вулиця не зазнає капітального ремонту в цьому році. І то невідомо, чи вистачить на Сурікова, бо там близько 10 мільйонів гривень виділено лише.
Тому, ви були свідками того, що я зупиняв це рішення міської ради, все-таки звертався до депутатів, просив переглянути ці підходи, все-таки визначити пріоритетність дороги і енергоефективність, на моє переконання. Але пріоритетами в депутатів стали парканчики і майданчики. Тому, ще раз повторюю, без зміни, без рішень міської ради про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку і до бюджету на дорожні роботи в цьому році в місті Черкаси сподіватися не доводиться.